Розділ другий. Відкритість людини на Бога. Пункт четвертий. Людина з перспективи теології. Богословське пояснення того, ким і якою є людина, стосується її сутності. Теологія не має можливості відповісти на питання історичного чи біологічного характеру. Це поза компетенціями богослова. У теології ми намагаємося відповісти на питання, яке ставлення людського буття до Бога. Варто підкреслити, що головна богословська категорія в наших дослідженнях – це спасіння людини як особистісне єднання з Богом через Ісуса Христа у Святому Дусі, що переживається як індивідуально, так і в спільноті. Звідси виникають чотири важливі аспекти розуміння людини. Перший аспект – людина створена. Людина є плодом божественного акту творення, хай яким ми його собі уявляємо. Вона не просто випадковий результат дії сліпих сил еволюції матерії. Хоча теологи ні в якому разі не приписують собі компетенції природознавців, проте мають право стверджувати, що людина – істота занадто відмінна від усіх інших живих організмів відомого нам світу. Саме у світлі откровення цей факт інтерпретується ось як. Людина створена особливим актом Бога й обдарована участю в його божественному житті, а також відіграє неабияку роль у світі. Хоча вона потрапляє під вплив законів природи, утім не обмежена ними повністю, може вільно вирішувати й бути відкритою на духовну реальність. Треба додати, що, звісно ж, ні людина, ні суспільство не створені ідеальними, але мають потенціал зростання й удосконалення. Говорячи про створення, потрібно звернути увагу на дві гіпотези щодо кількості перших людей. Простіша називається моногенез і стверджує, що спочатку існувала одна пара людей, дослівно так, як ми читаємо в книзі «Буття». Розділ перший, вірші з першого по четвертий та розділ другий, вірші з четвертого по двадцять п'ятий. Папа Пій дванадцятий в енцикліці Human Generis підтримав саме цю позицію, оскільки вона найпростіше пояснює реальність первородного гріха.
Пій дванадцятий стверджує, що неможливо об'єднати теорію полігенезу і вчення про первородний гріх, яке є істиною віри. Однак міркування папи стосуються сфери теології, а не біології. По суті, папа не говорить, що біологічно була тільки одна пара людей, а пояснює саме проблематику первородного гріха, який поширюється на кожну людину. Однак останні дослідження й роботи Міжнародної теологічної комісії, якою керував кардинал Йозеф Ратцінгер, указали, що не можна відкидати другу гіпотезу – полігенез, бо сучасні дані допускають існування більш ніж однієї пари на світанку існування людства. Другий аспект – людина створена за образом і подобою Божою. Бог під час створення людини поділився з нею своїми якостями, у такий спосіб піднявши її над усім творінням і зробивши подібною собі. Людині як особливому творінню Бога властиве вічне життя. На відміну від інших істот після фізичної смерті, основа особистості, наше «я», не перестає існувати, не розпадається. Однак повна реалізація особистості можлива лише в досконалій єдності душі й тіла. Тому в християнській теології не можна не згадати про те, що загальне воскресіння також є істиною віри, хоча ніхто не уявляє, як це станеться. Те, що людина подібна Богу, приводить нас до ще одного важливого твердження. Людина є володарем світу. Вона вінець творення, керує світом і відповідає за нього. Звідси випливає, що людина може використовувати всі ресурси для свого блага, проте зобов'язана робити це помірно, не знищуючи цього світу. Людина розумна й вільна. Ми не детерміновані, не обмежені повністю законами природи, але в змозі їх пізнати і використовувати для свого блага. Світ служить людині, а не вона підпорядкована йому. Людина соціальна, тобто здатна будувати взаємини з іншими особами, з людьми і з Богом, що засновані на любові, а не тільки на взаємовигідній співпраці або на природних силах взаємного тяжіння. Наприклад, і тварини можуть жити зграями. Людина в змозі побудувати стосунки, у яких домінують такі категорії, як справедливість, милосердя, повага тощо, які ми не зустрічаємо в природі. Третій аспект. Кожна людина грішна.
Природа й пояснення первородного гріха залишаються для теологів міцним горішком. В офіційному вченні церкви ця тема не розкрита повністю, тому тут усе ще наявне широке поле для дискусій. У теології існує кілька напрямків інтерпретації цієї істини віри, тож хоч і зрозуміло, що суть первородного гріха в тому, що людина свідомо увійшла в зло, відвернувшись від Бога, але ми не знаємо, як саме це сталося і чому в первородного гріха такі величезні наслідки. Можемо тільки сказати, що людина слабка перед гріхом і легко піддається силам світу, які її втягують у вир егоїзму, віддаляючи від Бога й мети, для якої вона живе. Через це порушена й наша внутрішня цілісність і відкритість на Бога. Однак людина не детермінована, не спрямована до зла, завжди є вибір. Не можна забувати, що кожен особистий гріх – це не проблема юридичного характеру або просто порушення закону. Це вибір людини, спрямований на порушення або навіть руйнування стосунків із Богом. Тому гріх вдаряє у всю сутність людини, а не тільки зовнішньо дії. Гріх з'являється тоді, коли розумом особа визнає для себе добром те, що об'єктивно є злом, або ж коли вирішує домагатися блага негідними методами, внутрішньо погоджуючись на ці дії. Наприклад, бажання бути багатим – це добро, проте отримання грошей нечесним способом усупереч справедливості й любові робить це бажання грішним. На жаль, людина легко піддається такій спокусі. Четвертий аспект – людина спасенна. Спасіння від гріха в моральному і онтологічному вимірі неможливе виключно зусиллями людини, проте воно нереальне й без нашої згоди. Суть спасіння полягає в досконалому досягненні тієї внутрішньої цілісності, яку Бог заклав у нас, а також у повному єднанні з Богом, як і з нашим Творцем і Спасителем. Це відбувається в пасхальній таємниці Христа.
Через Христа людина знаходить можливість поєднання з Богом та онтологічно звільняється від первородного гріха. Це можна порівняти з переустановленням системи в комп'ютері зі збереженням даних. Бог знову дає людині з'єднатися з ним, хоча наслідки старої програми первородного гріха залишають свої сліди. Нехай у цьому житті ми й можемо функціонувати краще, святіше, проте перед нами в майбутньому стоїть радикальна зміна, пов'язана з повною втратою для нас світу, з нашою смертю. Утім, це веде до нового, досконалого життя. І тут, якщо знову порівнювати з комп'ютером, ми змінюємо не тільки програму, але й фізичні компоненти на досконаліші. Наше Воскресіння дасть нам нову природу, але поки що існує алгоритм дій для збереження внутрішньої цілісності та єдності з Богом, моральні норми. Людина покликана до морального життя не тому, що вона добре само по собі, а через те, що це дозволяє вибирати шлях до Бога і ухвалювати рішення, засновані на любові, а не на егоїзмі.